Я не бізнесмен. Чи зможу я розпочати товарний бізнес? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, Штабур Олександр, і цей випуск без реклами, без монтажу, як завжди. У мене дванадцятирічний досвід підприємницької діяльності, і в першу чергу це товарний бізнес, і я хочу поділитися своїм досвідом. Коли у вас з'являються такі думки, що ви не бізнесмен, вас не вийде, то давайте згадаємо, що всі люди, вони чогось розпочинають. І всі вони розпочинають з нуля, без помічі, без допомоги якоїсь. І ви просто бачите кінцевий якийсь результат, чи, чи якийсь результат, да, коли людина вже досягла якогось успіху, і вам здається, о, він такий крутий, там, хто завгодно, хто завгодно, йо-моє. І я вам хочу сказати, що треба завжди бачити початок шляху цієї людини і надихатись тим, що він був такий, як ви, простий, котрий боїться розпочинати, в котрого багато чого не виходить. Наприклад, в мене є YouTube канал «Бізнес-прорив» на YouTube просторі, ви можете його знайти, і там в мене є майже весь мій шлях. Я на самому початку почав вести YouTube канал, але все ж таки там є багато чого, коли я працював там п'ять років по дропшипінгу, потім я тільки перейшов на свій склад, я закупив першу партію на шістнадцять тисяч гривень, я боявся, що нічого не вийде, що нічого продаватись не буде, але я робив деякі кроки для того, щоб все ж таки все продавалося, я не прогорів. І ось такі речі вас можуть надихнути. Також ви маєте розуміти, що, ну, наприклад, я, я погано вчився, і не те, що я там не старався, ну, в мене не виходило. <laughs> Там, якщо е, хтось там отримав двійку по якомусь предмету, то це, скоріш за все, Штабура Олександр, коли я вчився в ліцеї. Тому я теж не там геній якийсь. Але в мене також вийшло, і багатьох людей, повірте мені, я таких людей бачив на своєму шляху, котрих вийшло, щоб ніколи не подумав, що ця людина може досягати таких успіхів в десять разів краще, ніж мене. Тому, щоб більше вірити в себе, треба щось для цього робити. А що для цього треба робити? Треба хоча б навчатись безкоштовно, все, що де ви бачите безкоштовний матеріал, YouTube-ролики, якісь безкоштовні конференції, всюди ви маєте йти, спілкуватись з такими, як ви, здобувати якісь нові знання. І повірте мені, це буде для вас крутезний фундамент, завдяки котрому ви вже почнете в себе вірити. Ви вже почнете вірити, коли бачите навіть людей, котрі досягають успіху, що, блін, це можливо, ця людина також з нуля це зробила. А потім, коли ви ще підете і будете навчатись професійним знанням за гроші, ви, ну, не те, що в себе повірите, ви повірите в той момент, коли ви вже будете отримувати Перші результати. Перші результати – це як відчути кров. Блін, все, я можу, воно працює, і погнали далі працювати. Тому вірте в себе, вивчайте хоч і безкоштовний матеріал, це дуже-дуже корисно. І все у вас вийде. З самого початку, як я завжди кажу, треба повірити в себе. І якщо ви в себе не вірите, то хто в вас повірить? На цьому все, друзі. І щоб ви вірили ще краще в себе, я хочу подарувати кожному з вас міні-курс по товарному бізнесу абсолютно безкоштовно. Переходьте в опис до цього відео, є посилання на мій інстаграм, умови, як отримати цей курс, гарного навчання і класних результатів. На все добре.